Так, друзі, всім добрий вечір. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Ну, хочу привітати всіх нас з вами разом взятих з тим, що врешті правоохоронні органи е, взялися за народних депутатів, за їхні діяння. Е, значить, народний депутат від Буковини Мазураш, е, його внесли в базу «Миротворець». Зачитаю вам. Народного депутата України з Буковини Георгія Мазурашу внесли в базу «Миротворець» і вимагають притягнути до кримінальної відповідальності. Центр «Миротворець» офіційно звернувся до правоохоронних органів України з вимогою притягнути нардепа Мазурашу до відповідальності за свідомі діяння, спрямовані проти національної безпеки України, а також висунув йому ще декілька не менш серйозних звинувачень. Як докази центр навів запропоновані народним депутатом законопроекти про надання права офіцерам розстрілювати солдат без суду і слідства, про обмеження вживання української мови у сфері обслуговування, про дискримінацію представників Л Г Б Т, про дозвіл військовозобов'язаним українцям виїжджати за кордон у разі виплати державі значної грошової суми та ряду інших. Вони грубо порушують Конституцію України і підривають суспільну політичну стабільність в країні. Нагадаю вам, що депутат Мазурашу – це е, той депутат, який подавав законопроект про закриття нам з вами, простим українцям, рота дев'яносто два двадцять три. Ну і якщо така пішла історія, то треба притягувати ще й всіх остальних і вносити і їх в базу миротворця. А саме, е, депутати від партії «Слуги народу», Кузьміних, Павлюк, Арсенюк, ну і наш улюблений Лаба. До речі, питання по мільйону гривень, які Лаба витратив на капітальну постройку, так і не зрозуміло, де гроші, де постройка і що там відбулося в його рідному селі. Е, значить, я думаю, що ви вже знаєте таку новину про те, що є наказ президента, є розпорядження, верніше, президента, е, щоб воєнкомів з тилу почали відправляти на передок. Ну, рішення правильне. Цього рішення вся Україна чекала практично від початку повномасштабного вторгнення, тому що той, хто сидів весь час у військкоматі, мав би добре знати військову службу і вміти воювати і все інше. Стільки років просижувати, протирати штанці, і можна вже було навчитися і воювати, і все, все остальне. А не коли звичайні мобілізовані хлопці в перші дні війни прийшли, то воєнкоми взагалі не знали, що їм робити, як їм робити, і Ну, багато по них є різних історій, я думаю, ви їх теж знаєте. Тепер хотілося б звернутися до президента, до ер ен бе о і до всіх інших. Потрібно якось трошечки узаконити це розпорядження, на мою особисту думку. Це має бути або рішення ер ен бе о, або в дійсності прописаний якийсь законопроект. Ну, тобто це має бути на офіційному рівні, тому що ми знаємо, як воєнкоми вміють петляти. І, до речі, раз знову ж таки пішла така каша, заварилась, то, е, думаю, доречно переглянути усіх тих, хто отримав білі квиточки, щоб вони повторно пройшли комісію. А якщо вони будуть повторно проходити комісію, то, на мою особисту думку, потрібно також переглянути діяльність ве ел ка, тому що ми прекрасно знаємо, які там сидять ухожені дяденьки і тьотеньки, як гарно вони беруть гроші, і як люди з інвалідністю не можуть отримати довідочку про те, що в них інвалідність, як її отримують хальоні, хороші папині і мамині хлопчики. Ну, відома всім історія. Ще побачила і хочу вам зачитати про розкрадання нашої держави під час війни в особливо крупних масштабах, скажімо так. Е, значить, читаю вам. На аукціоні е, за ціною трикімнатної квартири громадянина Ізраїлю з Росії продали Дружківський кар'єр нерудних копалин кварц, що знаходиться в Коростенськ-, в Коростенському районі з Житомирщини. Об'єкт може стати перлиною внутрішнього туризму. За копійки пішов фірмі менеджера еф де ем у та громадянину Ізраїля з Росії. Торгувалися за нього дві фірми – ТОВ «Імуногенетика» та ТОВ «Максіторгбуд», яка програвала торги, оскільки запропонувала ціну аж на цілу гривню дешевше. Як зазначили житомирські ЗМІ, обидві фірми мали однаковий статутний капітал лише у тисячу гривень, що разом із різницею в одну гривню у пропозиції виглядає надзвичайно дивно. Значить, далі вам читаю про цей самий кар'єр. Ви можете собі прогуглити, знайти, там дійсно дуже прекрасна місцевість. Значить, продали його за сімдесят п'ять тисяч доларів. Компанія отримає двадцять чотири будівлі на сто двадцяти восьми гектарах землі. Ну, цікаво, правда? Я думаю, що Служба безпеки України і інші структури, у нас їх є дуже багато, вони, е, тільки абревіатурами своїми славляться. Е, САП, НАБУ, ес бе у, там ще ціла-ціла купа всіх і всяких. Денежку отримають, ну, якби роботу покажіть, будь ласка, звичайним українцям, бо ми не розуміємо, як за сімдесят п'ять тисяч доларів дійсно ціна квартири, е, можна було продати. Я попробую вам показати.
Ось таке мальовниче місце, яке називають Житомирськими Мальдівами. Ну, е- розкрадання йде повним ходом. Фонд держмайна, я думаю, теж потрібно трошки потрясти, бо там також засиділись. І потрібно щось вже робити з цими такими цікавими фірмами, одноденками, статутними капіталами по тисячі гривень. Звичайний українець не може нормально ні зареєструватися, ні потім закрити того ФОПа чи фірму. Ну, це дуже великі проблеми. А отакі от торгаші запросто це роблять. І під час війни йде повний дерибан державного майна, за яке воюють і гинуть наші українські військові і самі найбільші патріоти нашої країни. Прошу також військове керівництво нашої країни звернути увагу ще раз на е, сьогодні мала інформацію про сто двадцять восьму гірно-штурмову бригаду. Значить, командування там з хлопців з кожної зарплатні бере по дві тисячі гривень. І е, це з картки, тобто як тільки зайшла зарплата, і потім знову по дві тисячі гривень. Ну, цікаво, правда? А також е, знову хочу наголосити про те, що потрібна ротація, тому що люди потомилися, людям потрібен перепочинок. Хочете, не хочете. І коли в коментарях бачу, не тільки під нашими постами, а взагалі бачу, що коли починають писати, що хто ж має воювати, їх немає ким замінити. Проведіть звичайну арифметику. У нас близько сім мільйонів чоловіків, які можуть воювати. І зараз, ну, нехай мільйон воює. Тобто сім раз провести ротацію у нас є можливість. Люди потомилися, було майже півтора року для того, щоб навчити інших. Хваляться з усіх телеканалів про те, що нам поступає необхідне озброєння, що скоро має початись контрнаступ. Загнані коні працювати не можуть. Тому дайте людям перепочинок. Ну, якось так. Все, що хотіла, все сказала. Всім дякую за увагу, дякую за розуміння. Лабу миротворець самого першого потрібно. Самий більший злодій на Закарпатті, моя особиста думка. Тому що на рівному місці вкрасти в людей мільйон, який, до речі, просто так дали йому для того, щоб він побудував свою перлину Закарпаття, ну, інтересно. Всім дякую. Далі буде. Гео Доста. Разом сила, разом до перемоги. Волю нашому Павлові.